Влади, визнання, я це все хочу. Я не вся така золота, пушиста і прекрасна. Немає необхідності перед кимось бути ідеальною, доброю, правильною. Люди дуже часто себе зраджують, дуже. Тому що чесність і правда, вона не завжди м'яка. Виявляється, що потім люди переходять просто всі кордони, сідають тобі на плечі, на шию і їдуть. Привіт, найкращі люди в світі. Я Катерина, я психолог та бізнес-тренер. І ви на моєму ютуб-каналі, і тут я розповідаю класні кейси, в тому числі розповідаю про свій досвід, для того, щоб ви проживали таке терапевтичне зцілення через те, що я розповідаю в роликах. І сьогодні я продовжую вас знайомити глибше з собою, відповідаю на класні запитання, які ви мені задавали, в тому числі в Інстаграмі, для того, щоб ми з вами познайомились більш глибше, ближче, <laughs> ну, коротше, ви зрозуміли. Чому мені подобається цей формат? Тому що в Інстаграмі треба або виходити в прямий ефір, да, і ефіри зазвичай вони ховаються там в стрічки, а тут класно, тобто ви в будь-який момент, в тому числі з Інстаграма, з Тіктока, з Фейсбука, можете прийти на мою сторіночку сюди та підписатися і бути в курсі всіх новин. У мене заготовочка з десяти ваших запитань, тому давайте будемо рухатися по ним. Перше запитання: який страх ти долала найдовше в своєму житті? І чим він був прикритий? Теж терапевтична така річ, тому що коли я буду відповідати на ваші запитання, ви теж можете собі в голові відповідати на подібні запитання, подивитись, чи є у вас взагалі такий страх. Найдовший страх, який був в моєму житті, це страх відкритості і чесності. Зараз поясню, чому. Це не означає, що я була брехунка, зовсім ні. В моєму житті так складалось, що бути вразливою, відкритою – це щось не ок. Ти дивна, ти не така, ти от повинна якось це в собі зібрати і тримати тихенько, щоб ніхто це не бачив, тому що я вибивалась дуже сильно з соціуму. Ну, з тої групи людей, в якій я там народилася, в якій я жила. І для мене бути собою, говорити чесно правду, так як я думаю, не замовчувати, не уникати. Це був дійсно такий новий рівень, до якого я досить довго йшла. І я зараз прийшла в ту точку життя, коли мені не те, щоб нема що втрачати, тут про інше, коли вже немає необхідності перед кимось бути ідеальною, доброю, правильною. І я впевнена, що багато хто з вас теж зараз стикається з цим моментом. Тому що я взагалі багато часу зараз приділяю написанню програми про тіньову сторону. Вона включена зараз у мій навчальний проект наставництва. І працюючи з собою, в першу чергу, я помітила, як на мене це впливає. А я практик, я не теоретик. Тобто я щось помітила, я розробила інструкцію і віддаю це учням. І от працюючи своїми тіньовими сторонами, я зрозуміла, що найбільший мій дар – вміння трансформувати людей, вміння змінювати людей. Коли я допомагаю людям вийти на якийсь новий рівень, да, тобто через зміну мислення свого. Але я боялася це випустити з себе, тому що ця класна сторона відчуття людей, Є ж і друга сторона, це моя вразливість, моя чесність, а вона не всім подобається. А повірте, коли навколо близькі люди, і вони так трошечки тобі гаєчки підкручують, що ти повинна якась бути така, така, така. Коли ви тіньову так тримаєте, тоді ви і світлу цю сторону, свій дар розкрити не можете. І коли я почала працювати зі своїми тіньовими сторонами, мені простіше стало випускати свою цю світлу сторону, свій дар людям нести. Це той страх бути вразливою, бути чесною, він найдовше був мені. Зараз от ви теж подумайте, чи у вас є такий страх взагалі бути собою, бути вразливою, бути чесною, тому що чесність і правда, вона не завжди м'яка, як ж то, воздушна, чи яка там, да, рожева, прекрасна. Зазвичай буває, що вона досить така, ну, неприємна, особливо коли ви там говорите, мені це не подобається, а в мене є своя думка, а я думаю ось так. А я хочу ось так. Коли ти вперше відчула, що маєш силу, ага, я про це, до речі, розповідала в попередньому ролику, але дуже швидко поясню. Коли я зрозуміла, що я можу відповідати за себе першочергово, я несу тільки цю відповідальність. І другий був момент, коли я зрозуміла, що я ще й відповідаю за інших, ну, спочатку за свою дитину, за свою дочку і за інших людей. Я двадцять четвертого лютого, коли почалася війна, двадцять п'ятого я вже організовувала тренінг. І я думала, що прийде там близько там, п'ятнадцять-двадцять людей, прийшло триста. І оце відчуття величезної відповідальності за тих людей і дати їм підтримку і опору, ось в той момент я зрозуміла, що я маю величезну силу. Чим є для тебе успіх і чи вважала ти себе успішною? Що таке успіх? Це бути задоволеною тим станом речей, який є. Бути задоволеною собою. І так, я вважаю себе успішною людиною. Я і уже задоволена тим станом речей, який в мене є, що стосується і реалізації, заробітку грошей, і в тому числі мого оточення. Клас. Але одночасно є така, знаєте, як бажання сильне розвиватися ще більше. Не тому, що я повинна це робити, а тому що я не знаю, як по-іншому може бути, тому що я не можу цього не робити. Я відчуваю, що є щось більше, і я повинна це віддати людям, я повинна допомагати людям. І, напевно, оце ключова річ, яка мене дуже сильно заряджає йти вперед. І тут успіх більше для себе успіх класно є, ще хочу успіх для інших людей. І для мене отака, знаєте, я успішна і люди успішні, от оце круто, от, от такого я успіху хочу. Я думаю, ви зрозуміли, да? А як ти думаєш, люди часто себе зраджують? І чи був момент, коли ти зрадила себе? Я думаю, що люди дуже часто себе зраджують, дуже. І тих досліджень, які науковці нам пропонують, що людина дуже багато разів за день себе обманює. А обман – це ж і є зрада. А чи я себе зраджувала? Так. Це, до речі, не відбувається, коли ви хотіли цукерку малинову, а ви собі купили бананову. Це не в тому зрада. А коли, наприклад, ви відчуваєте, що вам боляче, а ви не говорите. Коли людина до вас певним чином ставиться, а ви ніяк себе не захищаєте. Коли ваші кордони переходять, а ви мовчите. Коли ви щось хочете, але при цьому не робите. Це ж все зради. Це все зради. Або коли інша людина Е, знаєте, от ця історія часто між чоловіком і жінкою, коли сходяться всі такі класні, романтичні, а коли починають заглиблюватися в стосунки, то не кожен, наприклад, чоловік може витримати бажання чи амбіції жінки. Досить часта ситуація, особливо моїх клієнтів, які приходять до мене, ми це розбираємо кейси. Не всі чоловіки можуть витримати бажання жінки реалізовуватись, розвиватися, більшого чогось хотіти. І зазвичай як там відбувається? Знецінення, приниження через знецінку. І це теж зрада, тому що виходить, ти ж бачив, що ти брав, ти ж бачив, яка вона. І виходить, ти тепер її, бажаючи її принизити, ти, це ж є зрада її бажанням, її амбіціям. І виходить, дівчата, вас зраджують частіше, ніж ви думаєте. Але скільки разів ви зраджуєте, коли ви продовжуєте бути в цьому? В таких стосунках, з такими людьми, скільки разів ви себе зраджуєте, коли ви погоджуєтесь на менше? Ви насправді іншого хотіли. Значить, чи у мене була така ситуація? Та в мене теж були такі ситуації, тому що я точно так само, як і всі, думала, що треба підлаштовуватись, треба бути такою, така мусіпусічка, така от класненька. Але насправді виявляється, що потім люди переходять просто всі кордони, я не знаю, сідають тобі на плечі, на шию і, і їдуть на тобі. А ти при цьому маєш бути така вся стримана, контролююча, сильна. Це ж теж про зраду себе. Зараз однозначно, це, якщо говорити про сто відсотків, ну, звісно, десь щось остається з точки зору тих програм, які я, можливо, ще в собі не бачу. Це нормальна історія, неможливо бути пропрацьованою там на сто відсотків. Тому що я зараз будь-якій людині багато чого можу розказати, причому розкласти через її тригери, травми і багато чого. Краще не зв'язуватись і тютю Катю оце не злити. Жартую. Ні. Коли ти вперше дозволила собі бути нехорошою дівчинкою, і що тоді змінилося? Нехорошою дівчинкою я дозволила собі бути в той момент, коли я витягнула назовні всі свої тіньові сторони. Зараз поясню. Коли я визнала в собі, що в мені є не тільки хороше, біле, пухнасте, а в мені є ще й темне із ріжками. Дивіться, наша психіка так влаштована, що зазвичай в нас є як і біла сторона світла, і тіньова сторона. Да? І ми зазвичай на фасад показуємо щось класне. От дивіться, які ми класні, хороші, чудові. І зазвичай та темна сторона, вона так зжата в кулачок, сидить там десь захована в підвальчику чи де там. Але психіка, вона прагне до гармонії. І тому, коли ви показуєте лише хороше, то однозначно ви там десь тримаєте в кулачкові своє погане, умовно погане. Але не може бути так, що ви його заховали і воно ніде не проявляється. Для того, щоб психіці було простіше, легше, вона це компенсує через зовнішні якісь ситуації, через людей, щось буде траплятися. І це чому хороша дівчинка зустрічається з просто якимось дуже поганим хлопчиком, так? Чому класна людина, але от вона щось таке проживає? Чому? Бо дуже затиснута оця тіньова сторона, вона хоче вийти. Дивіться, тіньова сторона – це не про монстрів, які живуть у вас, а це про баланс. Тому що воно ж, знаєте, компенсує одне одне.
Наприклад, можна бути людиною агресивною, якщо агресія – це як випускається темна сторона і в такому чистому вигляді. А можна її збалансувати світлою стороною, наприклад, як напор. І тоді людина просто йде з пристрастю, реалізовується, не зупиняється, вона така, ну, впевнено йде, напрацьовує якісь свої моменти. Тобто, розумієте, точно те саме, як любов і агресія створюють пристрасть до життя. От точно так само світле і темне, знаєте, як інь і янь, да, створюють в комплексі, в гармонії, дійсно воно створює щось класне в житті. Тому чим більше ви в собі не визнаєте оці тіні, те, що ви меркантильна, те, що ви хочете бути сексі-сучкою, те, що ви десь стервозна, те, що ви, яка ви ще там, так? Тобто, що ви багато хочете, можливо, хочете влади, визнання, я це все хочу. І ви це в собі не визнаєте, скільки енергії ви могли би направити, щоб реалізовуватись. Втримувати тіньову – це дуже складно. В той момент, коли я почала визнавати в собі, що в мені є ця тінь, я не вся така золота, пушиста і прекрасна, в мені багато є оцього, і злості десь, десь, можливо, якоїсь ненависті, і десь от якоїсь агресії, безвідповідальності, купа-купа всього. Це з'явилася нова, просто оновлена версія тьоті Каті. А що змінилося при цьому? Та багато чого змінилося. Я почала по-іншому реалізовуватися, почала по-іншому проявлятися. Я почала, знаєте, правду говорити там, де раніше я думала, що не треба її говорити. При цьому, коли я говорила правду, отак от відкрито, навіть в тому числі своїм учням, клієнтам, це було більш терапевтично, ніж якби я змовчала. Я розуміла, що зараз, сказавши правду, вони швидше прийдуть до результату, ніж би я їх м'якесенько, знаєте, буду їм стелити там соломки, щоб натякаючи, що вони мають прийти до цього ніби самі. Тому однозначно, коли я свою погану дівчинку витягнула з себе, це дуже повпливало та на все, на всі сфери життя. На гроші, на секс, на все. Яку правду про себе тобі було найважче прийняти? Правду про себе. Ого, правда про себе. Мені найважче було прийняти, що я меркантильна сука. Хочу бабла, що я хочу сексуального, красивого, смазливого мужика. Цю правду, коли ми визнаємо про себе, ми ж її не дуже так хочемо приймати. Ми ж думаємо, та ні, ми ж маємо бути хорошими дівчатками, бо нас з дитинства цього привчили. Повірте, це хороша ця дівчинка, вона шкодить, в першу чергу вам. Іншим людям, можливо, так класно, ви тоді, знаєте, як вас можна на випередження розуміти. Ви передбачена, знаєте, як зрозуміла, конкретна. А коли ви живете і думаєте, і говорите те, що як вам хочеться, ви незручна, нехороша дівчинка, вас не можуть предугадати. Тоді ви стаєте так, не зовсім комфортна, але ви стаєте значно цікавіша, в першу чергу для себе. Що ти зараз говориш собі у важкі моменти, внутрішній діалог, який тебе підтримує? Я собі говорю, що яка би складна ситуація не була, У мене достатньо сил її пройти. Це я проходжу зараз досвід, і чим швидше я цей досвід пройду, тим легше мені буде простіше далі. Продовжувати, продовжувати. Складно, все летить, продовжуємо. Так, можливо, коригувати якісь моменти треба, але якщо я бачу, що щось іде не так, або йде погано, то однозначно я знаю, що мені достатньо сил це прожити. Яка твоя частина тіньова чи світла дала тобі найбільше? Я вам так скажу, і тіньова, і світла моя сторона в гармонії дають мені найбільше. Тому що дійсно в балансі вони підсилюють одна одну. Роз'єднані дуже складно, тому що одна одну намагається контролювати, втримати. А от разом, дівчата, випускайте своїх сторін, да, і темних, і світлих. Як змінилося твоє коло спілкування після внутрішніх трансформацій? Кардинально. Якщо брати за сто процентів коло спілкування там чотири роки назад і навіть два роки назад, то зараз абсолютно інше коло спілкування. І я більше того скажу, якщо ви вибрали шлях трансформації зміни, то ті люди, які поруч з вами, вони або ростуть і трансформуються теж, або будуть відвалюватися. І це така реальність. І ви або добровільно, розуміючи, що ті люди будуть відвалюватись від вас, ті, хто зараз поруч є, і ви будете просто знаходити нових людей, і ви в це йдете добровільно, або ви хочете їх всіх тягнути за собою, намагаєтесь їх спасти, допомогти, тратите свій час, свою енергію, і зазвичай це ні до чого хорошого не приводить. Тому просто як моя рекомендація, ті люди, які мають бути поруч, вони будуть поруч, вони будуть з вами рости. А ті люди, які не готові проходити цей шлях, тому що шлях трансформації змін, він важкий, і він не всім під силу. Я вам рекомендую брати з собою в цей шлях дійсно сильних людей, а не тих, за кого ви будете нести рюкзачок вгору. Чи хочеш бути відомою на весь світ? Що це тобі дає всередині, якщо так? Провокативне яке питаннячко. Хочу бути відомою – так. Чи це доказати комусь? Ні. Я хочу бути відомою на весь світ, тому що я хочу передавати знання, я хочу, щоб більша кількість людей дізнавалася про себе щось нове, що дозволяло би їм переходити на новий рівень, щоб через себе нести зміни трансформації людям, тому що я не можу по-іншому. От якщо говорити зараз, мій фінансовий рівень дозволяє мені не працювати, ну, наприклад, найближчий рік. Але я собі просто уявляю в якомусь страшному шоці посадити мене просто десь в домі, я не знаю, сказати, читай книжки цілими днями. Мені стане сумно і скучно. Я хочу нести в світ знання, я хочу нести в світ трансформації, я хочу нести в світ думку, що ви можете більше, люди, ви можете більше, давайте я вам допоможу. І оце бути відомою на весь світ, більша історія про служіння, трансформацію, успіх інших людей. Мені важливо бути успішною, я вважаю себе успішною.
Але для мене важливо, щоб поруч зі мною були успішні люди, і навколо мене були успішні люди. Це для мене дуже важливо. Можливість бути відомою на весь світ – це можливість впливати на велику кількість людей, допомагати великій кількості людей. На різних рівнях допомога. І це від благочинності до просто передачі знань. От оцього я хочу, дійсно. Боже, звучить дуже якось так, <laughs> ніби я проповідую зараз. Ні, я не проповідую. Я дійсно так думаю. Вау. Знаєте, я вам скажу, версія, стара версія Каті чотири роки тому, навіть би не могла би подумати, що ми прийдемо, ми, я і моє его, <laughs> в цю точку, де ми дійсно будемо хотіти змінити цей світ. Клас. Коротше, нарозказувала вам тут. Давайте так, ви підписуйтесь на мій канал, обов'язково підписуйтесь, переходьте в інші мої соціальні мережі, я посилання лишу. Ставте дзвіночок для того, щоб бачити, коли вийде наступне моє відео. І сподіваюся, що ви й далі будете мені задавати такі цікаві питання, і я буду їх розкривати через свій ютубчик. Всіх люблю, всіх обіймаю. Па-па!